Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Однак щодня я бачу подвиг твій. Я бачу, як ти мужньо захищаєш країну нашу, як ідеш у бій.
Привіт, солдате, дякую я дуже за мирний сон і ранок, що настав. А я знаю, ти боровся, рідний друже, а може, ти у ніч оцю не спав.
Привіт, солдат, знаю, тобі важко. Ти кожен день на очі бачиш жах. Тепер, солдате, ти прийми подяку за те, що у війні стоїш за нас.
Привіт, солдате! Знаєш, я пишаюся, що в Україні є такі сини. Молюся завжди, вірю та бажаю, щоб ти живим вернувся із війни.
Дякую, солдате, за твою турботу, за щоденний захист, за важку роботу. Дякую, солдате, що нас захищаєш. Ти ж не спиш ночами, спокою не знаєш.
Дякую, солдате, за можливість жити. Зранку прокидатися, вірити, любити. Дякую, солдате, що даєш надію. Знаю, переможемо. Важко розумію.
Дякую, солдати, що не відступаєш, ворогів проклятих вміло проганяєш. Дякую, солдати, що оберігаєш, нашу перемогу швидко наближаєш. Дякую, солдате, ти найкращий у світі. Це тобі від серця дякують всі діти.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там із тобою.
Дякую, солдати, за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдати, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас у біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі я дякую, солдате, за життя, за мирне небо над головою. Ти борешся за наше майбуття, а я до сліз пишаюся тобою.
А ти не бійся, іди до перемоги, а ми молитимемось тут. Дітей малюнки, ваш нагороди, ваш оберіг, а може і статут.
Дякую тобі, солдате, за життя, за мирне небо в нас над головою. Ховаєшся від куль ти в укриття, воюєш ти зі страшною ордою.
На коліна стану, щиро помолюся і миру для всієї попрошу землі. Низько головою до землі вклонюся, щоб повернулися ви з бою живі.